Привіт, друзі! Ви знову на каналі. Сьогодні я хочу розказати і показати, як зібратися на фідерну риболовлю. Фідерна риболовля — це така риболовля, яка дуже цікава. Ну, тобто ми бачимо покльовку не по там, поплавку або не по сигналізатору, а по квівер-типу, тобто по кінчику нашого вудлища. Получається, фідер, катушка, там ще багато чого. І сьогодні я якраз про це вам і розкажу, що нам треба брати для того, щоб, ну, хоча б піймати хоч якусь рибу. Спочатку я вам хочу розказати і показати, що нам треба, в принципі, брати з собою. Тобто, це фідерні кормушки. Що таке фідерні кормушки? Це от по типу ось таких от кормушок. Це як вони є різної форми, різного діаметру, різного розміру, різних вагів. І ще є така категорія цих кормушок, це як флет така і сама проста пружина. Ось така, вона в мене навіть трохи з кашею. Але ми сьогодні з вами говоримо про класичний фідер. Тобто це про кормушки, про такі кормушки, які використовую частіше всього я. Це від 20 грамів і до 90 грамів. Це от ті, які використовую саме я кормушки. От середня кормушка, яка прям середньої ваги, це десь 60 грам. Оце от реально мій топчик. Хорошо летить, хорошо, ну, дуже багато корму. Ну, от, є різні кормушки, є якісь вузькі, ну, типа таких, ні, типу ось таких от, такі, якби, то що більше в довжину, а не в ширину, а не в висоту, точніше. А є ось такі кормушки, тобто більш кормойомкі. Ще є пікерні кормушки. Пікерні кормушки — це ось такі кормушки, які десь грамів під 15, там 20. І там, де у вас течія, треба використовувати від 60 грам і до 150. А там, де нема течії, там, де дуже дрібна риба, і там, де нема течії, там вже можна ставити навіть пікерні кормушки. Але там, де нема течії, я би ставив десь, ну, максимум грам 90, там, де нема течії. Бо мало ли там, не знаю, щось таке.
Які гачки треба брати? Якщо ми ловимо коропа або карася, можна взяти прості карпові гачки, от як в мене Карпро, Кренк і розмір 6. От мій топ це 6 і 8. От на коропа і на карася це мій топ гачків, це 6 і 8. От серйозно, прям реально кайф. І якщо ми ловимо з вами плотвичку, там вже потрібні маленькі гачки, але тут я не буду про це розказувати, бо в мене є відео на цю тему, посилання в описі. Получається, ще нам потрібні, ну, звісно ж, ножиці і розхідний матеріал. Що таке розхідний матеріал? Це ось це. Це леска, це повідці і це все це. Получається, мій топ жилка це Jackson Satori. От реально прикольна жилка діаметром 0,016. Оце реально топова жилка на коропа, на карася, але, звісно, розмір їх там не більше кіла. Якщо ми вже ловимо більш крупну рибу, вже треба ставити більш крупні діаметри. Стоїть на основний шнур у мене діаметром 0,8. Чому такий тонкий, як для фідера, то я використовую просто на ставку. Ну, у мене кожна рибалка це на ставку у Віньківцях. І тут нема дуже сильної течії, і там я от дуже люблю ловити на грам на 60 і на тонкі діаметри жилки та шнурів, щоб в мене клювала і плотва, і якісь там коропяки. І ще про діаметри. Якщо у вас риба якась дуже така, знаєте, пасивна, не хоче брати, ставте більш тонкі діаметри. От бували такі случаї, ну не в мене, а в принципі, то що короп там десь кілограм під 5-6 брав і дуже хорошо клював на жилку 0,16, а на більш крупні діаметри не хотів, бо він був якийсь пасивний. І гачки інколи під навіть крупну рибу треба використовувати дрібного діаметру розміру. Але мій топ, як я і сказав, на коропа і на карася, ну і на крупну плотву там, це 6 і 8. І форма гачка або кренк, або ще якась, я не пам'ятаю, як вона називається, ось тут буде фотка. Получається, і саме основне, без чого не проходить ніяка рибалка фідерна, це фідер. Це, мені здається, логічно. Зараз вам покажу. Фідера. Вони бувають різного теста, різних довжин, різних Різної жорсткості. Але якщо ми ловимо вже коропа або карася, то мій топ це, ну, по тестам будемо брати, це від 2,40, тобто від пікерного, і до 3,90. Ну, це я по довжинам зараз. А по вагам це від 40 грам, якщо ловити там плотву, карася, невеликого коропа, і до 180 грам. І, ну, кормушки, от, як я і вам сказав, мій топ це 60 грам, ось така флагманська кормушечка. Оце реально мій топ. Топова кормушка. І, виходить, ще є вони різної жорсткості. Що таке жорсткість? Зараз я вам покажу на прикладі двох квівертипів. Що таке квівертипи? Це наші кінчики. У мене є зараз два, третій в мене просто стоїть на фідері. Це три кінчика від одного фідера. Тобто тут жорсткість ощущається, от, прям реально. Він на 70 грамах почти не гнеться, і його тяжко прогружати, так, щоб закидатися, там, виважувати рибу. А це надто, надто легкий квівертип. Ну, це не самий, це середньої жорсткості, але він набагато м'якший, ніж саме жорсткий. Як це определять? Можна взяти за останнє кільце. Як ви бачите, цей квівертип почти не гнеться, він, тобто, йде тако стовбом. А цей квівертип вже трохи прогинається. Це від фідера Кайда Impulse 2 3 метра. Тут це як карповик, можна сказати, <laughs> кінчик короповий, бо він дуже жорсткий. А це, ну, типу, це от від хевіка, а це від якогось лайту там фідера. Дуже класно, це от реально, це от фідерна тема. От фідер, він відрізняється від всіх остальних вудок, це бо в нього є три, ну іноді там дві частини, які різної жорсткості і різного тесту. Отут тест 160 грам. Отут тест 100 грам. А на самому м'якому квівертипі 60 грам. Ось так от. Але я спокійно кидав і 150 отаким от квівертипом, отаким, ну, тобто м'яким. І от є квівертипи, які вони одного кольору, тобто всі чорні, або всі просто з однаковим цим.
Однаковим кольором кінчика. Але в мене самий м'який це жовтий, самий жорсткий це червоний і середній це зелений. Ну, не червоний, а оранжевий. Я так просто запомнив, то що, ну, отак от я запомнив по кольорам. Вам теж раджу по кольорам. Або якщо у вас всі однакові квіртипи, то вже беріть їх на пальці тако і вже перевіряйте. Або просто такого трохи погніть. Це теж працює. Я пам'ятаю, як тільки в мене з'явився цей фідер перший, я от не знав просто, як определитися, який жорсткий, який не жорсткий квіртип, які під яку рибу. Але потім, спустя 2 роки, я вже поняв, то що спустя 2 роки <laughs> я поняв, як правильно <laughs> определять жорсткість квіртипа. За 2 роки. Капець. Ну, що я знав. І да, друзі, ще я хотів вам розказати по катушкам. Катушки. Є катушки різного розміру. Це от в мене це 2000, ще в мене є 7000, зараз вам все покажу. Дивіться, в мене є дві катушки. Це 3000 флагманська, яка від мого фідера, але я тут зараз ставлю зі шнуром. Тут це вона 3000 розміру. Вона, ну, така дешева, вона, знаєте, бачите, трохи назад. Але от це 3000 розміру, а це 7000 розміру, яка в мене стоїть на Apex Double. Фрикціон треба запустити. Це теж дуже важливо. І на фідер, якщо ви його використовуєте чисто як фідер, типа не як фідер на коропа, там, а чисто як фідер там, для ловлі карася, там, мелкого коропа, плотви, намотуйте шнур, якщо ви хочете по квірти подивитись. Якщо ви хочете там якісь вішати поплавки або, не дай Бог, дзвоники, або ви хочете там на електронних сигналізаторах, то намотуйте вже жилку. Бо якщо ви на електронні сигналізатори рибалите, то ви хочете піймати не плотву, а коропа. Ну, як я так думаю. От, наприклад, в мене флагман Magnum Feeder 30 і Okuma Dyndrag XP 7000, що-то там. DAX 7000. Леска тут в мене Prologic 03 Steel Moon якась там. Ну, все, що я знав по фідеру, я вам розказав. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім удачі, всім пока!